Тотальний розпродаж. Зелений килим у розмірі два п'ятдесят на п'ять і два на п'ять з квітами. Шикарний. Ціна згодом. Подивіться, будь ласка, дівчата. Но це килимочок для великої кімнати. Це скоріше килимочок буде для будинку, тому що розмір два п'ятдесят на п'ять. Гляньте, будь ласка, на центр. Центр в ньому ніби зеркало. Подивіться, зеркало. Зеркало з квітами, як шикарно виглядає. Ціна згодом, ціна згодом, терпіння. Підійдіть, будь ласка, ближче до ворсику. Ворсик. Ворсик де десять-одинадцять міліметрів. Ви бачите, який він розсипчатий? Просто бомбезний, бомбезний ворсик. Основа, звісно, йде коврова. Показую основу. Гляньте, будь ласка, основа. Основа шита, коврова, малюночок перебивається. Виробник йде Туреччина. Ще раз, Туреччина. Це ми віддаємо вже останні килимки великого розміру. Ціна розміру два п'ятдесят на п'ять для великої зали. Це для будинку сто відсотків. Коштує п'ять шістсот п'ятдесят. Не вісім, не сім, не шість з половиною. п'ять шістсот п'ятдесят, доставочка безкоштовна. Якісні, красивенні килимочки по гарній ціні.